Всім доброго ранку. Здоровайся, Вовик.
Доброго, доброго.
<clears throat> Вовик у нас карковитий, любить накаркать.
<clears throat> Я <laughs> думаю, їду і думаю. Та думаю, де солі взяти.
Ага, і він собирався йти гулять, вам сказав, ідемо гулять, собирайтесь.
Підсолить.
Ну, ви пішли гулять, а ми поїхали працювати. А взагалі в Щорсику він сьогодні сказав, що жде вже дзвонка від шефа, щоб поїхати на роботу. Хочеться йому вже працювати. Ну і накаркав, і шеф позвонив там. Ну, надо, коротше, робочий день трошки почався. Не, ну, може і не день, ну, в общем, їдемо на роботу. А нам аби не дома.
Їдемо, то двері не закриваються, примерзли, то не треба посипати там койде. Ну так, надо.
Аби не дома.
Да.
Погода така, що можна працювати.
Да.
Аби тільки було все під руками те, що йому треба.
Да.
Ну, зараз будемо дивитися, що вийде. Так що ви гуляйте, а ми поработаємо, да.
А ми поработаємо.
Роботу трохи Вовик запустив. Ось привезли скільки йому топки, і її треба всю занести в поміщення. І так він не вправився до праздника. Махав вам щось, а я із топкою побіг. Щось не можуть хату закрити. Уїжджають чи уїхали і не можуть закрити хату. І він пішов двері дивитися, що там з дверима, що не замикається.
Ну, двері дужче, ну це ж не в холодильнику, що раз і вони закрилися. Треба їх прихлопнути чуть-чуть.
А тепер що будеш робити?
Та наберу ж посипать там.
Угу.
Посипки.
Тебе в машині як вода намила ззаді, да? Все надо сейчас.
Ну а як же? А де мої старі?
Ти ж учора рукавиці Богданові.
То не ті, то празднично виходні. Все робоче в мене. Пішов я. Зараз я прийду, не спішіть.
Набере, бо їдемо на друге місто, <coughs> там, де ми з вами ялинку робили. Там така у дворі возвишеності, люди, видно, скати, може, погані чи що, не можуть виїхати, слизько. Так він зараз тут набере посипки і поїдемо туди посипати. Що це, Вова, буде?
Це буде склав сидіння та кину. Ну, щоб культурніше було, не понасипати оті посипки, тут попіл все. О, бачите, машина.
Ти думаєш, що цей мішочок тебе спасе?
Ще один. Конечно, це ж отлично.
І ще будеш брати?
Да, там чуть-чуть.
Чіп і Дейл спішать на помощь називається. Уже почув розговор і вже причепився до людей.
Ну, земляки щось не дуже довольні.
Ну, Нікополь там зараз жарко, да? Ну що, приїхали, а тут уже посипали. Наверно, гості самі знайшли десь посипку, випросили в сусідів і виїхали. Оце такі діла. Ну нічого, я оставлю теж. І буде на всякий случай. Блін, не ту дверку закрив я на доміку. Надо було десь на. Воно ж дом <clears throat> здоровий, трьохетажний. Три комнати. Я думав, входна двері, бо погано закривалася. А воно, оказується, якась комната не закривається. Може, гості там дежурять, а я той. Ну, я зараз все одно буду заїжджати там засипати. І заразом подивлюся. Не знаю. Оце таке, отак у праздник.
А тут що?
А тут все, шеф був, посипав.
Шеф приїжджав посипати.
Да. <laughs> Він каже, йому щось треба було. Ну, їм треба було срочно виїхати. А я ж поки заїхав туди, поки туди, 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 а їм треба быстренько, йому ж ближче з Костеліська, чим мені Закопаного, правильно? Ну,
<laughs> Каже, хтось посипав. Ой, чудик ти, Вовик.
шеф хороший у мене, він помагав мені. Це, мабуть, вже уборщики, да, більше всього. Зараз будуть дзвонити, скидати шефу фотографії, щось поламалося, а вони, шеф мені, треба обратно сюди їхати.
Да.
Ну такі. Все нормально. Вони ж роблять свою роботу, ми свою.
Так, подожди, не будуть зразу бігти по номерам, тіліпать, де що одлетіло.
Да, де що відлетіло.
Ну, ти на роботі, тобі треба туди, туди, куди дали наряд, туди їдь.
Ну а як, да. Да. Опа. Виїзд такий, ну нічого, хороший.
Я щось думала, що тут дорога буде під'їзд поганий, бо тут така вузенька дорожка і
Дуже вузенька і отака, і не розминеться.
такі феєрверки з неї.
Треба одному заїхати, другому виїхати.
Да. А нормально посипана і розставша, не знаю, як показати.
Да, солькою, солькою.
Бачите, посипана солькою і все розставше.
Да.
Бо воно тут з горки, я думала, наверх ми й не виїдемо.
Дві машини не розминуться. Треба тільки ставати набік туди, а потім пропускати, да.
Одному, а другому їхати.
Хорошо, як ще посипано, як то свіжий сніг, воно ж тоді той встане, той тоді не руша, той ну, не знаю. Якось так.
Все, їдемо далі. Красиві гори в снігу сьогодні, да?
Да, дуже.
Земляків стрітив Вовик. Показала ж вам трошки, та й відвліклася. Откуда з Нікополя?
Вони з кажуть, з Дніпропетровська, а ви, я кажу, з Енергодара. О, ми з Нікополя і з Орджонікідзе. Ну, наверное, дві сім'ї.
Угу.
Включає поворот під самим носом.
Щось не заведено тут заблаговременно.
І питають, куди ж піти. Ви давно тут Закопане? Каже Вовик, давно, 2,5 года. О, так куди нам піти? Куди нам піти? А вони далеченько, оце ж домик цей.
Ну, де, да, де конечно 11-го, хто знає.
Де 11-й конечна, так до 11-го треба ще, мабуть, з кілометр їм іти.
<laughs> Автобус. Да.
Ну, та ми так як знаємо, то ми можемо пішком, понятно, Вовик їм потуди спуститесь, туди підете, туди сядете на автобус. А коли той 11-й, коли, скільки там стоять, ждать його, може, цілий день треба ждати той 11-й, а от 11-го тоді. Ну, коротше, так ми їм коротко і ясно об'яснили, я аж засміялася. Кажу, як ми знаємо, так нам так просто. І ми тут спускаємося машиною, а вони йдуть пішком, ну з кілометр їм іти. Я глянула на часи, в 11:20 автобус, а було 11:11. Чи дойдуть вони за 9 минут, і ми зустрічаємо, автобус уже їде, ну він ще трошки постоє, може, якраз побачать та поспішать та поїдуть.
Ну да.
А так тоді через час не раніше автобус.
Ну, може, піднімуться вверх. Зараз все по телефонах, дороги, все, може, піднімуться вверх, а там ходить 22-й ще. Вони якось теж, да? Ну, тільки цей не заїжджає сюди.
Я ніколи на 22-му, скільки тут живу, ні разу не їхала на ньому.
Він год назад тільки його пустили, наверное, чи півгода.
22-й чи 20-й?
22-й. 21-й чи 22-й. Не знаю, ну 20 ще, коротше.
Ой, красиво сьогодні у нас, скажіть, дівчата, сонечко світить, як чуть сюди, так тут сонце.
А воно, дивіться, димок із хати йде, там топиться.
Та там на сонечко не дуже покажеш, да. Ось о, димок іде. Ностальгія в мене з дитинства. Тихо, собака, собака, де він держить його чи ні?
Ну а як?
Фу. Ностальгія з дитинства була. Дома ж у нас все топилося, з димарів ішло. Так дома, так кругом воно.
Да, так, та щас так хочеться у плиті потопити, оце дровця там порубать, затопить.
<laughs> А я щось. Вова, ти тільки не подавай цей знак, не притягуй, бо будеш топити через 3 дні.
А, понятно.
<laughs>
Ні, ну тут можна в каміні затопити. Тут каміни є.
Щас йому так хочеться додому, прям затопити плиту. А то було цілу зиму одна задача. На торговлю, на торговлю, а після торговлі у посадку дрова пилять.
Фу, це точно. Надо насобирати хоч на 2 дні, щоб кожен день не то. З цими топками. Ну не заробляли ми ні на уголь, ні на дрова, нічого. Надо їхати було в посадку в снігу, по коліна, якщо сніг, значить, якщо нема, то хорошо. Ну от щось так. Щось тут заробляємо, а там не заробляли. Там, мабуть, ми ледачі були.
Да. Вот именно.
А тут, мабуть, баглаїв повиганяли.
І все наладилося.
Держиш кабана год, а потім міняєш на кабана уголь. Возили по вулицям, міняли на кабанів. Та ну блін, так жаба даве, що хочеться прям криком кричати. Год кормили кабана і отдай тепер його, щоб випустити це все в трубу.
Ну, да.
Ах.
Ну таку трубу, зато ж грілися.
Та отож грілися. Там того уголька тоді привезуть.
Уголька як засипеш.
Кабан більше кучі.
А воно угольок, ви ж розумієте, ну як же ж виходить, угольок та підмішають із породу, або ще щебеночки чуть-чуть кинуть, а потім воно все почерніє, як ото при погрузках. А тоді ще як їдуть та водичкою підмочать. А, і що скажеш? Та нічого не скажеш.
Це в нас був знайомий Вітя, в Енергодарі ми з ним торгували рядом. <laughs> Такий живий-живий мужичок, невеликий ростом, кругленький.
Такий кругленький, а живий, да.
А живий-живий, з Нелією вони, Вітя і Неля, не знаю, хто з Енергодара нас дивиться, може знає. Я не знаю, не фамілії, нічого, але вони торгували овощами з нами.
Він і в Рогачику жив, да.
А він сам, да, а він сам з Рогачика, чи ні?
Чи з Рогачика, чи...
І коли це время було,
Він кругом жив.
що міняли свиней на уголь, да, він каже, що я їздив тоді і міняв на машині, на КамАЗі, оце.
90-ті года. Да, був посередником. Ми донецькі приїжджали, вони ж як не місні, не знають. А він тут уже такий був шустрий, що да.
Людей понапитує, да, а тоді машина приїхала і вони по дворикам розвозять.
О, то таке.
Так що,
Так він розказував усі хитрості і не хитрості. Та ми самі бачили, що там.
да, що там розказувати.
Да, а міряли виварка. Виварка — це таке чотирьохвідьорна здорова така каструля.
Каструля.
І оце там грузчики в них свої. І то на тому насипає один, один бере через борт, висипає. Скільки він там насипав, чи по Марусин поясок, чи з горкою, а важили <clears throat> цю виварку повну, ще лопатка зверху. Оце, наприклад, 40 кілограм там, чи 35. І тоді считаєш просто кожну каструлю.
Каструлями. А кожна каструля разна.
Да, не буде через віса. І він ото сиплять, сиплять, я там бачу, я ж знизу стою. А той висипає бистренько, а той висипає. <clears throat> Тона. А там нема на що глянуть, тона. Так нема на що глянуть, а топить взагалі немає чим.
Кучка. І кабана нема, і угля нема.
Ой-ой-ой, ну а що робить? Ну да що робить? Ну,
Да, сьогодні такі воспоминання. Щось прийшли в голову.
ну так а що? Да я часто про себе так думаю. Все переспоминаєш, особливо як робота така, що так щось зробиш на колінах, там шпаклюєш, чи силікони, чи треш, там щось. Таке. Ото таке, та ото таке. Воно ж зима, і споминаєш.
Ну все. Зустрітимося ще з вами трохи пізніше. Ми опять на тому самому місці в те саме время. <laughs> Зараз піде двері робить, бо подивився не ті двері, а оказується, треба ці було.
А дай мій телефон. Кошельок свій взяв, побіг я.
Я думала, він переносить буде, а він каже, засиплю. А воно, оказується, вже відкрите для засипки. Скільки ж він мішків буде? Штук 6 чи 8 засипати. Не вім.
Очки шукаю, того, що там приїхали ці люди, де замок не закривався, відкрили вже в хаті. Ну там треба буде поробити. Я зараз мішки поносю, а потім піду.
Заморився. Заморився, бідненький. Що, Вова, заморився?
Жарко, треба трошки. Та не так заморився, як жарко. Вдіваєшся, щоб не було холодно, а тоді, щоб роздіваєшся, щоб не було жарко. І так, і так, і так, і вдіваєшся. <laughs> Все, пішов я робити замок. <laughs> Все, зробив. Всі довольні, всі сміються. Мені всі благодарні, я їм теж.
Тільки ти хечеш щось дуже.
Так хечу, жарко там, ну я не можу, бачите, на вулиці жарко, тобто холодно, а в поміщенні жарко. Не можу я роздітися, як вдома, і работати. Я быстренько раз, раз, і все, а все мокрий тече. Ось, ну куди, бачиш? А ви бачите?
А я змерзла тут.
І вроде би чепуха, не спіши, та не спіши, другий раз мені дома кажуть, що ти ганяєш туди-сюди, там, як переляканий. Так переляканий, тому що треба кругом. І вроде би зараз немає діла, а там батарейки посідали. Треба температуру додати, треба купити, треба поміняти. І туди-сюди треба побігти, посуетитися чуть-чуть треба. Ну нічого. Надо, надо. Если надо, то надо. Опа. Ну, а ви як робите? Так же ж само, да? Если надо, быстренько десь. Я ж це все понимаю. Жарко.
Даже блогеру надо быстренько. Мені надо додому, бо я нянька сейчас починаюся. І вже каже, Богдана заведу до баби Іни. Ну чого ж ти будеш водити, як я зараз приїду? А я ж зараз не приїду, тому що він же ж зайнятий.
Ну, по дворикам, ну да.
Ну, їдемо, слава Богу, успіваємо. Вона каже, в час я буду йти з дому, в час. А зараз без 15. Якщо не буде пробок, а пробки будуть. Ну, я думаю, ми доїдемо за 15 минут, да? От. І він мене висаде дома, я біжу додому до Богдана, а він поїде далі працювати. Так що, дівчатки, мальчики, я думаю, що у нас сьогодні буде отаке коротеньке відео. Побули з нами на роботі.
На екскурсії побачили погоду, побачили,
Да. Вовика мого робочого.
ну, в поті лица, ось загорівший пішов, вон дивіться, з моря, наверное, приїхав.
О, чернявий парень пішов. <laughs> Отак от.
Жарко, жарко, а тоді ніс забитий.
Угу.
Ну нічого. Казали, тут коні були, станем, станем. Вже коні ускакали.
Так. <laughs> Збиралася ціла партія коней на санях.
Да, ото ж ті куліги, наверное, чи ні, да?
Може, десь у цей край будуть їхати, у ці гори.
Да, і вони ж у різних містах.
Да, в різних містах. Наші вчора в тому году їздили молодіж, а в цьому году не знаю.
Нас хоч би раз повезли за 2 года. Нікому вже не треба.
На конях, да?
На, то нянчить потихеньку, та і все. Підожди, і повертаєш. О.
Так що топаємо ми додому, в сторону дому.
Да, скоро будемо вдома. А, ви дома, а я теж думаю, я дома. Я не додому.
Ага.
Зараз побіжу в Жабку, куплю батарейки. Мало того, що мені начальство командує, та ще й під боком моє начальство.
Хто це таке?
Це ти ось. Кажу, треба в Жабки купити.
Починається.
Як це так, у тебе немає в запасі, як це так, як це ти працюєш?
Ну, так я б на шефовому місці вже з зарплати висчитала. Як це так? Дають йому гроші, купляй те, що тобі треба, тільки отчитуйся. І саме елементарна батарейка йому треба зараз купити утридорога в Жабки, тому що він не купив у запас. Що це за діла?
Ну, накупляв оцих, як їх, шурупів воно.
Що?
Думаю, скаже шеф, нафіга ти їх накупляв, воно цілу кучу. А воно, понімаєте, або длинний крутиш, виглядає тоді з доски в кроваті, або малий не достає. Так я накупляв різних. Хай, думаю, якщо скаже, скажу, ну, сезон іде, мені ну, сезон тільки вчора почався, так що я ще і справлюся. Нічого, автобус розвертався, як у очередь зробив.
Ви бачите, як вам показати пробку?
Як от переключися.
От дивіться, яка пробка. А нам треба вискочити з цієї пробки. Ну, такі бувають наглі. Ну не випусти тебе, хоч ти стріляй. Точно Вовик мій каже. Я водитель, каже, я знаю, що це таке не пропустить. А це, виходить, всі не водителі, якщо не пропускають, чи що?
Не знаю.
Стоїш півчаса, їдуть і їдуть і їдуть, і медленно кой-коли, що не вискочиш.
Місні, я тобі скажу, місні пропускають.
Ага.
А туристи, хто приїжджає, навіть я робив у пана Юрика, і він бачить, і мені казав, і лаявся, каже, туристи ніколи не пропустять. Це він казав.
Угу.
А місні пропустять. Місні пропустять туриста, а турист місного не пропустить. Вони їдуть, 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 їдуть. Ну, так у них, я не знаю, я ж теж не місний. Ну, коли пропускаю, а коли, якщо время немає, то й не пропускаю.
Ну, я ще за тобою не наблюдала, щоб ти не пропустив.
Ну, я з тобою пропускаю, щоб ти побачила, що я вежливий, такий, внимательний. А як без тебе їду, то пру, як то, знаєш, морда топором і поїхав.
Так, все, девочки, мальчики, на сегодня наше путешествие закончилось. Побачимо, в яке время вернеться наш Вовик. Може, ми з вами ще кухонні посиделки устроїмо, ну не факт. Да, Вова?
Та не знаю, мой не факт, мой факт. Смотря як я з роботи прийду, да.
Заморюся.
Як воно буде. Все, пока. Встретимся
Як тільки, так і зразу.
Встретимся за столом, як прийду на обід. Вже обід, вже час дня, а я ще не снідав.
Все, другий день свят, так що з святами вас, мирного неба, всього самого найкращого, щоб зміни були як найскоріше, чи як там сказати.
Да. Да, з Нового году, щоб все було вже по-настоящему. Пока-пока. Вас пропускаєш, а ви.
Телефон должен бути всегда на поготові, каже Вовик. Уже получила тільки що. Ой, щось мене тут підтягло.
Такі інтересні моменти, а ми думаємо, ой, а ми там.
А я поки телефон включила, пробку создала собачка. Манюня імпортна оця собачка красива така, що в неї глазки закриті з бантиком. Стала на переході і жде. Як людина.
Прямо вже із цього, з тротуара спригнула прямо на переход і стоїть.
Да, стала і стоїть. І ми стали, пропускаємо її, а вона стоїть, не йде, тільки стоїть.
І з тої сторони машина.
І з тої сторони люди стали. Кругом пробка, і собачка не йде, а стоїть, пробку создала. Ну, Вовик тоді медленно-медленно проїхав, і той поїхав.
І ззаді, да. Ззаді хтось сигнальнув, наверное, їх трошки злякав.
Ой, кіно, ще такого кіна я не бачила. <laughs> Ну все, друзі, давайте.